З миром Божим! Серед жахіть війни в Україні та наростаючих конфліктів у всьому світі питання про те, що чекає нас після смерті, стає особливо актуальним. Людське тіло – це лише костюмчик, тілесна храмина, але в ній, в цій храмині є дух і душа, яких не можна вбити. Біблія каже: не бійтеся тих, хто вбиває тіло, а душі не може вбити, а бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло загубити у гієні. Ми рід Божий, і Бог дав нам духа, вічне життя, божественну природу, яку Він помістив у нашому тілі. Ми не можемо це побачити, бо тіло все це приховує. Душа – це почуття, емоції та пам'ять. Бог вдунув дихання життя в Адама, і він ожив, а до цього це була просто глина, земний прах. Коли плоть помирає, дух і душа, яка до нього прикріплена, виходять із тіла і стають вільними. Але питання лише в тому, куди підуть ваші дух і душа, до раю чи до пекла. Якщо ви не є частиною церкви і хочете дізнатися більше про спасіння душі та таємниці життя після смерті, напишіть мені. Ви зможете відвідувати онлайн-конференції для вивчення Біблії щонеділі, а якщо захочете, зможете стати частиною церкви Слово Боже та брати участь у молитвах і духовному спілкуванні онлайн щодня. Хай береже вас Бог!